Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Луцький депутат». Сьогодні до нашої студії розповісти про свою депутатську діяльність, а також роботу у постійній комісії завітав депутат Луцької міської ради Олександр Лазука.
Лазука Олександр Іванович, 1993 року народження, освіта вища, заступник голови первинної профспілкової організації студентів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, проживає у місті Луцьку. Депутатом Луцької міської ради обраний від Луцької міської партійної організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль».
Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ви рік тому вперше стали депутатом Луцької міської ради. Серед двох обранців міської громади ви є наймолодшим депутатом. Чому вирішили своє життя пов'язати з політикою? І, власне, чи важко поєднувати і студентське життя, і навчання, і політику, і депутатство?
Зрозумів. Знаєте, напевно, у кожної людини є коло знайомих, друзів або колег, з якими ми консультуємось. І в мене є такі люди, яким я довіряю. Вони знали про моє прагнення мати активну громадську громадянську позицію. Я цікавився політикою, зокрема і місцевим самоврядуванням. І одного дня мені запропонували завітати до офісу тоді ще громадського руху «Народний контроль», аби поспілкуватися і, можливо, спробувати свої сили в діяльності громадського руху. Я прислухався, і так розпочалася наша співпраця.
Скажіть, будь ласка, а чому обрали саме <clears throat> для того, щоб балотуватися, громадський рух «Народний контроль»? Більше від інших пропозицій політичних партій не надходило?
Я обрав саме «Народний контроль», оскільки там була команда, яка мені дуже імпонувала. Навряд чи був хтось на Волині, хто не знав під час революційних подій Павла Данильчука, навряд чи хтось не знав Олега Боднарука як волонтера та автомайданівця. Я був знайомий з Тетяною Лишневець, коли проходив стажування в управлінні міжнародного співробітництва та проектної діяльності в міській раді. Михайла Шелепа знаю ще з часів, коли він працював в профспілці, де зараз я працюю. Ось тому Я був знайомий з членами, з активними громадського руху «Народний контроль», і саме тому, напевно, і обрав його.
Рік пройшов з того часу, як ви стали депутатом. Чи справдились очікування, чи важко поєднувати і навчання, і депутатство? Тому що депутатство – це теж досить відповідально.
Так, це безмежно відповідально. Так, напевно, що такої відповідальності такого рівня у мене ще раніше ніколи не було. І так, це дійсно не просто поєднувати все і депутатську діяльність, за якою слідкують люди і очікують результату, навчання в університеті, роботу в університеті, зокрема і в студентській профспілці та багато інших завдань. Але я дуже дякую усім колегам, друзям, викладачам, усім знайомим, які підтримують, з розумінням ставляться і допомагають.
Чи усе, що обіцяли виборцям перед тим, як стати депутатом, вдається виконувати?
Я не зупиняюсь і працюю, аби виконати все, що я обіцяв. Звичайно, ще не вдалося виконати абсолютно все, проте мушу бути відвертим, я і не обіцяв безмежно багато, оскільки я розумів, що спроба балотуватися є експериментом і не знав, який буде результат, та й не знав, наскільки можу бути ефективним в разі обрання. Тому, звичайно, я прислухався до усіх прохань виборців, лучан, і зараз працюю над тим, аби втілювати їх в життя. Ось, і буду продовжувати.
Від якого округу обиралися? Чи часто буваєте на своїй виборчій дільниці?
Я обрався на 39-му окрузі. Це парна сторона молоді та непарна соборності в районі гостинця північного ринку. Насправді ми зараз не закріплені як мажоритарники за округами, як було раніше. Зараз депутати відповідають за діяльність у всьому місті і можуть займатися проблемами та спілкуватися з виборцями на всій території Луцька. Цим і займаюся. Насправді телефонують не лише з мого округу, але й з усіх інших куточків міста. І мій телефон знає більше людей, ніж я очікував, <laughs> мушу визнати. Буваю і не лише у себе на окрузі, але й на інших округах досить часто, оскільки щотижня телефонує декілька виборців і просять приїхати подивитись на якусь проблему і допомогти вирішити певне питання. Тому спілкуюсь часто.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на таку активність виборців, чи вдається вам лобіювати їхні інтереси у міській раді?
Я застосовую всі можливі методи законного лобіювання європейського. І так, дещо вдається вирішувати відносно швидко, дещо зараз ще в процесі. Є речі, над якими ще потрібно буде довго працювати, оскільки вони вимагають залучення коштів, можливо, навіть не тільки з міської ради, а й з інших джерел, можливо, меценатських або грантових.
Загалом, як організована у вас робота з громадянами, Чи маєте громадську приймальню? Чи здійснюєте там прийом виборців?
Так, у нас є громадська приймальня. Усі депутати народного контролю мають громадську приймальню на проспекті Волі 21А. Добре відома адреса, її дуже часто відвідують громадяни. Ми маємо там прийомні дні депутатів та члена виконкому Олега Бондарука. Ось і ми особисто, а в разі нашої відсутності колеги приймають абсолютно всіх, хто приходить з питаннями, проханнями, ще нікому не відмовили.
Ну, загалом, як розпочинався тут громадський рух «Народний контроль», найбільшу увагу вони звертали на проблеми житлово-комунального господарства. Чи вдається вирішувати їх, власне, великий відсоток з тих запитів, які ви подавали, теж стосується комунальних усіляких негараздів. Чи вдається їх вирішити, чи вже за рік діяльності підсумовували, який відсоток ще не реалізовано з того, що ви просили вирішити?
Що ж, очевидно, що в діяльності будь-якого депутата на міському рівні найбільше проблем саме комунальних, адже це є безпосередньо зобов'язанням депутата допомагати вирішувати такі проблеми, такі питання, поряд з іншою діяльністю, звичайно. І очевидно, що більшість запитів таки стосувались інфраструктури та комунальних проблем, і, звичайно, на моєму окрузі, зокрема. Дещо вже вдалося вирішити, дещо ще над деякими питаннями ще працюємо. Є прибудинкові території, які заплановані, які внесені в перелік на 2017 рік, тому там результат ми ще очікуємо, але попередньо ми вже узгодили процес ремонту прибудинкової території з врахуванням особливостей, про які просили виборці. Тому, проте проблем саме комунальних дуже багато ще залишається. Це і заміна труб в підвалах будинків на проспекті Відродження, зокрема на Відродження 45, це і ремонт покрівель будинків. Таких проблем дуже багато, вони загальновідомі, бо однакові не лише на моєму окрузі, а й у всьому місті. Будемо намагатися якось впоратися.
У Луцькій міській раді ви є членом постійної комісії міської ради з питань міжнародного співробітництва, інформаційної політики, молоді, спорту і туризму. Як оцінюєте роботу комісії? Чи вважаєте їх засідання плідними і значущими загалом для Луцької громади?
Безперечно, саме діяльність моєї комісії є значущою, як і у всіх інших. Наскільки мені відомо, зараз кількість постійних комісій зменшилась, і тому маємо посилені навантаження на певні комісії. І з досить довгої назви моєї комісії розуміємо, що комісія контролює досить широкий спектр проблем і питань, тому вона є важливою. Не думаю, що бодай хтось в місті може сказати, що робота з молоддю, зі студентством, міжнародне співробітництво, грантова діяльність, збереження культурної спадщини є неважливими питаннями. Так, мусимо визнати, що в держави, на жаль, зараз немає настільки багато коштів, наскільки хотілося б фінансувати належним чином діяльність в цих сферах, проте це накладає ще більшу відповідальність і зобов'язання на нашу комісію. Тому думаю, що наша діяльність є важливою, і ті засідання, які ми провели, і питання, які ми розглянули, це підтверджують.
Яка ситуація в Луцьку з молодіжною політикою? Чи ефективно, на вашу думку, співпрацює влада з молоддю? Якими проблемами тепер молодь стикається і чи під силу міській раді їх вирішити?
Що ж, я переконаний і на практиці перевірив, що робота з молоддю в нашій Луцькій міській раді ведеться на досить хорошому рівні. Я неодноразово наголошував, зокрема і студентам, з якими щодня співпрацюю в університеті, про те, що вони мусять подавати свої проекти, можливо, наукові роботи, доробки, які б вони хотіли би імплементувати на практиці, та просити фінансування міської ради, подаватись на грантові проекти і втілювати свої знання на практиці в межах рідного міста. І у нас вже є, у нас була плідна співпраця з деякими студентами, зокрема із економічного факультету, проекти яких міська рада, зокрема відділ молоді, співфінансував. Ось тому зараз ми очікуємо ще й нову хвилю, чи вихід на новий щабель співпраці, оскільки матимемо Центр національно-патріотичного виховання, який допоможе згуртувати усі патріотичні організації в межах міста і надати їм можливостей та сил для нового витку розвитку.
Ну, зокрема, <clears throat> ви є представником і молодого покоління, і представником влади, та якщо говорити про те, що ви депутат. Тобто ви такі дотичні до цього і допомагаєте, якщо є якісь негаразди співпраці цій активнішій владі молоді, чи ні?
Так, звичайно, я відкритий до співпраці і завжди на цьому наголошую на усіх зустрічах, зокрема із студентами або молоддю Луцька. Я завжди готовий співпрацювати, допомагати їм. І в нас є студенти зазвичай досить пасивно реагують, рідко телефонують і просять все-таки про співпрацю. Але ті випадки, в яких вони все-таки просили про співпрацю, я нікому не відмовив, і у нас є позитивні результати. І надію, що проекти, які вдалося втілити певним студентам, таким, зокрема, як Владислав Козлов, вдасться продовжувати працювати над проектом і розширювати його надалі. Міська рада, і, зокрема, пан Веремійчик, висловили сподівання на те, що співпраця буде продовжена.
Знаємо, що на останній сесії депутати затвердили концепцію розвитку та благоустрою парків та скверів. Це була, зокрема, і одна із ваших ініціатив. Що передбачає ця програма?
Досить вчасно було затверджено програму. Вже ми давно на неї очікували, і я був одним з тих, хто наголошував в депутатських запитах на необхідності розробки такої програми якомога швидше. І дякую пану Миклиці, заступнику міського голови та головному спеціалісту відділу екології Оксані Тарбанюк за те, що вони попрацювали досить плідно, представили концепцію розвитку. Я разом з Михайлом Шелепом та іншими були присутні на презентації, обговорювали, надавали пропозиції. І вважаю, що те, що ми затвердили на сесії, є значним кроком вперед. 5 років ми мали певну перерву, ніхто офіційно, повноцінно не займався парками та скверами, зокрема парками. І, на щастя, зараз у нас є чітка концепція, чітке бачення, як зберігати їх та покращувати їх стан. Мені подобається шлях розвитку, який планує пан Юрій Миклиця.
Ну, зокрема, на останній сесії теж затвердили програму розвитку туризму в місті Луцьку. Усі говорять про те, що Луцьк має туристичне майбутнє, зважаючи на таку історичну культурну спадщину. Ви теж такої думки чи ні?
Звичайно, повністю підтримую таку точку зору. Мені також сподобалися певні позиції, які передбачені програмою, яку ми також схвалили на сесії. Зокрема, досить знаково і важливо, що передбачені кошти на проведення маркетингового дослідження, аби відслідкувати, де саме зараз є у нас туристичні потоки, аби ідентифікувати їх правильно та розвивати їх. Вважаю це важливим кроком вперед. Також досить цікавим було положення про те, що потрібно застосовувати мультимедійні та інтерактивні технології як в місті, так і поряд з пам'ятками культурного значення, так і в музеях. На практиці ми всі знаємо, це дійсно допомагає сприймати інформацію та приваблювати туристів. Загалом є дуже багато цікавих положень. Надіюсь, що ця програма на трошки більше ніж на 3 мільйони гривень буде втілена в повному обсязі і принесе очікувані результати.
Щодо міжнародного співробітництва, ви часто буваєте за кордоном. Які зараз є можливості для студентів?
На щастя, студенти сьогодні мають дуже багато можливостей стажувань різних рівнів. Це і фахові стажування, які допомагають їм поглибити компетенцію в сферах їх наукової діяльності чи в сфері, в якій вони зараз вже працюють, мають якийсь досвід роботи. Також це і можливості попрацювати та заробити певні кошти, побачити світ. І це дуже важливо, оскільки студенти, або навіть не лише студенти, а й люди, які потрапляють за кордон і бачать культуру, рівень життя, стиль за кордоном, намагаються застосовувати його і тут. І це дійсно важливо. Також постійно в особистих зустрічах і в діяльності профкому студентів Східноєвропейського національного університету, де я зараз працюю заступником голови, ми постійно наголошуємо на тому, що для студентів дуже важливо прислухатися до пропозицій, які ми їм надсилаємо в соціальних мережах, до пропозицій, які надають різні громадські організації, молодіжна платформа, оскільки насправді є настільки багато різних можливостей, грантів та стажувань, що неможливо навіть, напевно, податися на усі, оскільки навіть іноді складно відслідкувати повністю все. Тому студенти мусять підписуватись на відповідні спільноти в соціальних мережах, отримувати сповіщення про ті стажування, які саме їх цікавлять, і здобувати новий досвід. Практика показує, що студенти мого інституту, тепер вже факультету, отримали неоціненний безмежний досвід за кордоном, стажуючись у різних країнах. І я також намагався усіма можливими методами потрапити на різні стажування та практики. Відвідав,
Де ви були?
на щастя, вдалося відвідати декілька країн: Скандинавія, це Швеція, Данія, Норвегія, Німеччина, Англія, Велика Британія, Польща, звичайно. І це був неоцінений досвід, оскільки ми мали можливість, коли це були індивідуальні стажування, ми дивилися, як працюють органи місцевого самоврядування, як працює парламент в Британії, як працює парламент в Брюсселі, Європарламент. Це досвід, який варто переймати мені, зокрема, в діяльності, якою я займаюся. Також, звичайно, стажування за кордоном дають можливість покращувати знання, мовні знання. Зокрема, 2 місяці, проведені в Німеччині, систематизували знання німецької мови і допомогли мені все-таки почати спілкуватися цією мовою. Тому я веду до того, що можливості стажування на сьогодні досить широкі, і їх потрібно використовувати.
Останнім часом на слуху тема тимчасових споруд. Уже є відповідно розроблена схема щодо розміщення мафів. Ви були представником робочої групи. Скажіть, чи задовольнила ця схема і вирішила усі проблеми підприємців?
Безперечно, що вона була необхідною. І це добре, що вона розроблена, і хоча ще не на територію всього міста, над цим ще працюємо. Надіюсь, що невдовзі зможемо презентувати її на всій території міста Луцька. Вона вирішила багато проблем, проте, звичайно, не всі. Мушу визнати, що робочій групі досить часто на засіданнях доводиться вносити корективи, але це добре, це означає, що ми з одного боку доводимо її до ідеального стану, з іншого боку забираємо певні неточності. Тому це хороший крок, але це ще не все. Потрібно працювати і надалі, і нас ще чекають певні зміни.
З четвертої спроби луцькі депутати ухвалили рішення про створення у Луцьку комунального закладу Центр національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Чи вважаєте рішення про створення, власне, такою перемогою фракції «Народний контроль» у міській раді?
Так, очевидно, ми довго за це боролися, і ми раді, що вдалося переконати більшість депутатів в міській раді таки ухвалити це рішення і дати шанс такому центру існувати.
Хто тепер буде займатися національно-патріотичним вихованням молоді Луцька, дітей?
І я, на жаль, ще не можу назвати вам точне ім'я особи, проте я знаю, що громадські організації вже готуються. Я мав можливість поспілкуватися з деякими з них протягом минулого тижня. Вони готуються, вони готують програми, готують кандидатів, і я надіюсь, що конкурсний відбір дасть можливість найкращому перемогти. І він вже буде з концепцією координувати, він або вона, перепрошую, так, будуть координувати роботу молодіжних організацій, зокрема патріотичних, на території міста.
Луцьких депутатів запрошують поговорити між собою і публічно виокремити 10 пріоритетів розвитку Луцька. Чи розробили ви їх і як, на вашу думку, повинен розвиватися в найближчій перспективі обласний центр Волині?
Що ж, якщо я не помиляюсь, то було декілька круглих столів та засідань, куди запрошували депутатів та активістів поговорити про те, якими ж мають бути ці 10 пріоритетів. Зокрема, я пам'ятаю про круглий стіл, організований рухом «Чесно». Що ж, говорили про значну кількість проблем та пріоритетів. Це і туризм, це і збереження культурної спадщини, це і залучення інвестицій, оскільки ми поки що ще не є містом з великою кількістю підприємств, тому ми змушені думати над тим, як виправити цю ситуацію та залучати інвестиції в бюджет та поповнювати бюджет іншими шляхами. Проте і депутати одноголосно погоджуються на тому, що потрібно залучати ще і активістів, і громадян, аби вони все-таки висловились стосовно того, якими вони бачать ці пріоритети. І оскільки ми ще не маємо чітко сформованих 10, надіюсь, що ми таки ще досягнемо консенсусу і матимемо 10 чітких пріоритетів, працюватимемо над ними.
Зичу вам і надалі плідної, активної роботи. Наш час добіг кінця. Нашим глядачам дякую за увагу.
Дякую.
Нагадаю, в ефірі Волинського телебачення була передача «Луцький депутат». Сьогодні гостем студії був депутат Луцької міської ради Олександр Лазука. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. На все добре. До побачення.